Вітаю, сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і, як ви бачите, в нас нове оновлення, бо тут щось про капітанів якісь казалось. Опача, мегабоксик сюди. І там ще показувало позаду нас море. Тому я думаю, що це щось. О, новий скін на цього. На Мортіса, класно, так. О, ще й багато плеєр-іконок, нормас. А, шикарно, так. Все, оце нам повипадало, ну, останні чотири це таке собі. О, дивіться, оцей класний скін, але в мене немає 39 гемів. На жаль. На жаль. Але нічого. Так. Окей, 15 коїнів сюди, let's go. А, так, все. Все, let's go. Все, полетіли. А, так, давайте сьогодні будемо грати по місіям. Та, неочікувано. Та так, дивіться, давайте подивимося, що тут є. Ага, тут, ну, нічого такого нема. Тому. Давайте. О, давайте. Не знаю, на якого навіть юніта нам треба брати і куди нам треба йти. Ну, давайте на Спайкові. БМ, Спайк сюди, let's go. Чи є в нас початі місії на якихось катках? На якихось мапах? Та, в нас є на тих. Тому полетіли в них. Let's go. Окей. Окей, полетіли. Так, і зараз буде easy виграш. Easy win, easy, easy, easy win. Тому давайте. Я вас попрошу підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Постав лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, я сьогодні снайпер. Я сьогодні реально снайпер. Бем. Бем. І Ель Примауса. Так, бем. Бем. Розніс, розніс, так, на і на. Все, let's go. Так. З якого боку йдуть? Так, з цього. Тому бенк, бенк, бенк. Мінус, let's go. Так. Ага. На. На. Ніхто не хоче дамажитись. А, так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На мене вирішили нападати дуже мощно. Прям дуже мощно нападають. Так. Ага. Оце мінус, оце мінус. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Так, на. Ні, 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 ні. Будь ласочка, чого я помер? Ні, не можна було цього робити. Дивіться, зараз ми заходимо, ульту кидаємо. І всіх виносимо. Так, всі тут, тому бенк.
Так, на. Бенк, бенк, бенк. Ой-ой, ультой мені прям в бошку бахнув. Так, на. Ай, я як боляче, як боляче, мені треба когось винести, окрім Ель Прімоуса. Мені не можна нікого під. О, о, yes, let's go. Так, на. Мінус, let's go. Так, а сюди кидаємо. А сюди, на. Мінус, мінус, let's go. Ауч, мене виніс Ель Прімо, о, все, ГГ. ГГ, кінти, оце ГГ. Все, ми ГГхнулись. Так, на-на. Мінус, мінус. Так. Хто тримає всі банки? Так, на, ауч. Все, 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 все. Так, туди, туди, туди. Так, на. Все, я задефав його. Я максимально його затримав. Так, будь ласка, По не виніс. По його не виніс. Так. Окей, окей. Ну, на жаль, ми нічого не змогли. Ми не виграли. Але ми виконали там 9 animes. Я не знаю, що це таке. Напевно, анімації треба показувати. Скоріш за всього, що так. Скоріш за всього, що так, але я буду тільки сьогодні на спайкові, бо. Ні, ну потім ми, звісно, поміняємо. Але зараз ми будемо валяти тільки на спайці, бо Спайк один з моїх улюблених юнітів. Типу, навіть Гріф вже відпочиває. Типу, навіть же Гріф відпочиває порівняно з ним по імбовості. Так. Диви, дивись. На. Так, все, все, все. Я пробився, я пробив оборону. На, на. Так, по спайкові, бемк. Ой, не по спайкові, а як він називається, по спрауту. Спраут. Спраут ми виносимо, спраута ми виносимо. Бем, бем, бем. Побив, побив. Дуже мощно побив його. Так, на. На, на. Мінус. На. Yes. Мінус 0. Мінус 0, мінус 0. Так, на, на. Я ще й шипами когось доб'ю, скоріш за всього. Ні, мене винесуть, мене винесуть. Мене винесуть, кінти. Мене ніякі шипи вже не задефуть. Уху-ху-ху, кінти. А ви бачите, в мене сьогодні просто вдача. Одна і вдача, і все. Так, на. Так, мінус. Мене прям дефають по лютому, кінти. Я думаю, я найлютіший бравлер. Я думаю, я найлютіший чел в цій грі зараз. Бо, і, блін, настільки я мощно дефаю всіх. Я ще й 6 банок тримаю, кінти. Всі 6 банок, які є в моїй команді. Ви ще це уявляєте? Так, на, на, на. І от остання плюха. Бем, бліна. Ще одна. На. Бліна, не задефав. Не виніс його, на жаль, ох ти. Ай-яй-яй. Так, 8 банок, 8 банок. Так, мінус спраут, let's go. Так, у нас ще одна баночка і все. У нас ще одна баночка і все. Так, на, на, на. Бул, бул, бул. Так, виносить була, виносить була. Так, на.
На, блін, я провтикав всі банки в світі. Я провтикав все. Наш цей во недо teammate. Просто недо teammate. В них 17 банок, кінти. У нас немає шансів, в нас немає шансів. Кінти, в нас немає шансів. Є шанси, є шанси, я задефив. Я його притримав. Бем, в нас є шанси тепер. От тепер в нас шанси. Так. Якщо що, то мені можна програвати. Якщо що, то. Ні, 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 ні. На. Мінус. Так, по спрауту, по спраутові, по спраутові. Так, на. Так, на. Бем. Мінус. Let's go. Ми виграли, кінти. Let's go. Ми виграли. 9 кілів. Сюди. 80 тисяч демеджа. 80 тисяч демеджа. Кінти, ви ще таке бачили? Ми втрьох ще раз. Так. Фу-фу-фу-фу-фу. Окей, окей, окей. А все, полетіли. Так. Опа, опа, опа. Так, зараз будемо виносити. Така сама команда, я не подивився, що в них там. Але в мене є одна сама люта ідея в світі. Отак накидать, отак накидать, сюди ще накидать, і сюди накидать. Так, на. На, на. <laughs> Хе-хе, бем-бем-бем. Мінус. Так. На тобі. На. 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 Це мінус. Так, виносимо Ріко, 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 Ріко. Так, на. Ріко, на. Ріко ми виносимо. Ріко треба виносити. Так. Оце теж треба виносити. Так. Ага. Ага, в мене мінус teammate, походу. Так. Мінус і мінус. Так. Оце треба виносити. Оце. Оце треба дефать. Так. Рікіча також. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кінти. У, мені зараз. Я думаю, ми зараз можемо провтикати банки всі. Всі банки, які в нас є в нашій цій пачці. Так, це можливо. Так. Так, я намагаюсь бити. Так, мінус. Ні. Так, мінус, дав мінус. Так. Ага, Ріко. Так, ото. Оце треба дефать. Оце треба дефать. Так, мінус, мінус. Так, все, 9, 10 банок. Блін, а в них 10 банок, і вони кудись пруться. Вони просто кудись пруть. Я не розумію, куди, навіщо? Навіщо? Головне, навіщо? Так, він б'є ще їх, прикиньте. Я тут був не такий агресивний, і я тут був не топ-1, в мене 2 кіла і 37 тисяч damage. Але раз таблиця, два таблиця, і третє не виконано. А кінти, вибачте, я не можу більше на цьому юніті, тому ми не будемо більше грати. Опа, Бурон сюди. А, Так, супер РКБ. І все. Так, три цих HP-шки. Так, давайте, міфіка або Лего, міфіка або Лего. Так, ще 100 коїнів, вау. Епік. <laughs> Не то і ні то не дали. Так, що, яких ще юнітів мені треба взяти? Оу. Ніфіга собі тут. Ви бачите, скільки тут місій? Ніфіга собі. Але я знаю, яку я місію точно хочу зробити. Я хочу на Емс покататись. Я хочу на Емс покататись. Все, полетіли. Полетіли, полетіли, кінти. Так. Ага. Так, все, полетіли. Так, що в нас? В них гіперпогана команда, в нас гіперкласна команда. Бо в нас закидальщик, в нас є танк, в нас є дальник, можна сказати. Так, начпурім, начпурім, позаду, позаду, позаду. Бемк. Бенч. Так, бем, бенк. Так, мінус. Мінус. Так. Let's go. Так, бем, бем. Так, let's go. Так, на, на. Напудрив, напудрив. Так, бем. Ще додемеджив, ще додемеджив. Так, на. Так, бемк. Люто, люто, люто. Так, мінус. Let's go. Так, я зараз виносю дуже, дуже, дуже мощно. Так, бем-бем-бем. Ага, гріф. Гріф. Так, гріфа треба добивати. Цю штуку треба добивати. Бем-бем-бем. А я навіть не знаю, хто це. Тара, напевно, та? Це Тара, напевно, була Тарарайка. Так, оце, оце, оце. Оце мощненько в нас. Оце в нас мощно, так. Ой-ой-ой, так, дякую, дякую, мене задефало. Мене знову цей чел дефає. Так, ой-ой-ой, так, на, мінус. Мінус, let's go, так. На. Мінус. Вау. А ви знали, що в нас рівно 10 банок? Рівно. Так, бем, ще раз виконали. 7 кілів, 38 тисяч демеджа. Сюди, let's go. Так, полетіли ще. Полетіли ще. Окей, полетіли. Так, ну і давайте доб'ємо 1000 підписників, точніше, ну і 1000 добре, але ще і 600 добре. Ну, 600 залишилось дуже мало. На даний момент у мене 596 підписників, тому дуже легко це все зробити, тому підпишіться та добавте своїх друзів. Це easy, це просто easy. Тому зробіть це все, будь ласка, мені буде дуже приємно, а вам класно, бо я хочу зробити розіграш в Toilet Tower Defense на 500 гемчиків. Так, бемк. На 500 гемів буде в Toilet Tower Defense розіграш на 600 підписників. На 600, не на 1000, на 600. Так. Мінус, так, на. Бем-бем-бемк. Так, що? Ага.
Мінус. Оу, ау. Ото damage, ото damage. Так, на. Так, Бібі треба рятувати. Так, бем-бенг. Так, стушка, стушечка. Так, на, на. Мінус, мінус, мінус. Так, треба купити якийсь собі гаджет. Гаджети треба собі купити, бо в мене немає. Ух, уху, ху. Кінти, а що ви на мене? А що ви на мене накинулись? Я не поняв. Що я вам таке зробив? Всього на все зробив мільярд кілів і подумаєш. Фігня якась. Просто фігня. Так. Я так розумію, нашому там ГГшечка. ГГшечка, так би мовити, так, на-на-на. Бем-бем. Виносим. Так, на пейпер треба вилазити дуже обережно. Отакої. Отакої, потрошки. Так, стушечка, стушечка, мінус стушечка, оце. Оце ми дефаємо, оце ми демеджимо. Let's go. Йо, йо. Так, 13 кілів, let's go, 38 тисяч демеджа. Як вам таке, кінти? Ви таке бачили? Ніхто так не зможе. Ніхто так не зможе, а якщо, ну, і зможе, то напишіть, будь ласка, в коментарях ваші рекорди. Так, let's go. Угу. Так, бим-бим-бим. Ну, я би хотів би собі легу якусь новеньку. Бо в мене там дві леги, ну, подумаєш. Чи три. А скільки в мене лег, кінти? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я не зможу подивитись. Можливо, в кінці, якщо не забуду, а це дуже, дуже, дуже складно зробити, не забути щось, не забути. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ото мене рознесло, ото мене рознесло, кінти. Все, поставили отаку штуку і поїхали, поїхали, поїхали. Так, на, на. Мінус, мінус, так. По, по, по. Так, бем-бем-бем, бумк. Ага. Все, тут дефаємося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же це боляче, як же це боляче. Мінус. А мінус, так. А оце ще імбово. Це ще імбово. Так. Ауч. Це юніт імбовий. Цей. Я не знаю, хто це. Пінгвін хай буде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як звати цього пінгвіна, але він ще імбовий. Так, на, на, на. Так. На. Ой-ой-ой, мені ГГ. Мені ГГ. Мене доб'є цей пінгвінчик. Мене доб'є цей пінгвінчик. Так, на. Оу, шарик, шарик, шарик. Так, забрав, забрав, забрав. Валим. Валим, кінти, валим. Так. Я ще й намагаюся віддефуватися. Я ще й намагаюся віддефувати. Ну і в мене фігово виходить, бо я весь час отримую ще damage. Так. Все, сидимо тут в кустах. Ай-яй-яй. Все, відійшов, відійшов кінт кустів. І ми виграли, кінти, бенг. 5 кілів, 37 тисяч демеджа сюди. Let's go. А танки тут, напевно, найгірше, що може бути. Так.
Хтось зі мною хоче разом пограти? Окей. Easy, просто easy. Так, рейрка, рейрка. Бим-бим-бим. Ні, ніхто більше не хоче зі мною пограти, та. Прикольно. О, 1600. Б, 1000 коїнів сюди. І суперерка. Поняв, поняв, кінти. Так. Не знаю, що він хоче. Окей. Так. Ніхто щось не хоче заходить. Тому ліваємо. І я би хотів би. О, дивіться, в мене 630 цих залишилось. 630, і в мене буде цей 10 тисяч коїнів, кінти. Йоу, треба буде щось придумати. Треба буде щось придумати. Так, йой-йой-йой-йой. Так, а що ж тут є? Давайте для себе пограємо. Так, які в мене є леги? У мене є лега Леон і Спайк. І все. І в мене нема більше нічого. Опа, оцей Бурон топовий. Бурон топ. А так, давайте знайдемо отого пінгвінчика. Ні, тут же. Так, пінгвінчик. Оце, скоріш за все. Ні, це не він. Це теж не він. А, ось він. Ось тобі і він. Так, давайте практикуючий матч. Полетіли. Так, соло. Прикольно. В соло будемо розвалювати на пінгвінчику. Цікаво, що він може. Дуже цікаво, що він може. Ну, ХП в нього мало. Мало. Так, яка в нього атака? Оу, вау! Прикольно, в нього X2 damage, ви поняли? Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, на. Ага. Тобто він ще й далі може закидувати. Так. Бемк, мінус. Так, а що в нього ульта робить? Давайте отак закинемо. Ага. Цікаво. Цікаво. І куди воно побігло? Цікаво. <laughs> Не знаю. Я його загубив трошки. Так, давайте отак закидувати. Ой-ой, так, там хтось лізе. Ага, вони ще й спавняться. Поняли, кінти? Вони ще й спавняться. Так, бем-бем-бем. Бем. О. А що тут буде? А ну-ка, давайте подивимося. Не знаю. А ще не побачив, що там вийшло, не розумію. Але в мене 10 банок, тому можемо собі ще й отак зробити, і отак. Коротше, прикольна штука, можна перекидувати, тому, можливо, ми її колись оберемо. Можливо, але не факт, дивлячись, з ким цей буде. О, можна прокачати БМ. О, можна гаджета купити. Так, 540 тисяч. О, давайте оце все купуємо і поїхали, перевіримо, що це таке. Що це таке? Поїхали, перевіримо, не знаю, де ми, в якому ми режимі.
Окей. Так, все, полетіли. Так, що, бачу гаджета. Ага, я так розумію, це бомбочка. Прикольно. Прикольно. Так, спайк, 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 спайк. Так, спайка можна виносити ще на easy. Бем-бем-бем. Я ще й стушку розвалив. Я ще й стушку розвалив. Так, бем-бем. Ууу, кінти, вони вообще нубські. Можливо, це боти. Можливо, але я і не заперечую це. Так, ага. І що це таке? Я що, невидимий став, типу? Бем. Не знаю. Не знаю, що це за штука. Навіть не можу здогадатись. Так, мінус так. А, ви бачите, наскільки я легко фармлю кіли. Я просто фармлю кіли. Так, мене їх забирають. Кінти в мене тирять кіли. Прикиньте, наскільки вони наглі. Вони просто тирять кіли. Так, окей. Окей, так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, мінус. Мінус. Блін, мене знову кіл стирили. Прикиньте, прикиньте, наскільки вони люті, що вони не тільки себе можуть захищати, ще й мене бісить. Ще й мене реально просто бісить настільки сильно. Так, мінус два моїх. Мінус два моїх кіли. Так, бем. Бем. Let's go. Так, спайком я точно встигну розвалить. Так. Блін, а в мене стирили все одно кіл. Але я найкраще, 9 кілів, і в мене б було б ще плюс 7, думаю. Тому, кінти, дякую за перегляд, став лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі це ролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Дякую вам, а оцей чел так і не захотів, тому дякую вам. Так, ну і 600 підписників, і 1000 нас дуже скоро. Ми дуже скоро їх побачимо. Тому дякую вам.